В Україні сьогодні траур. Траур по загиблих під час бомбардування Кривого Рогу, а також намагання усвідомити наслідки нової масованої атаки російських злочинців по українських містах і селищах, зокрема і по Києву. На Заході обговорюють результати руйнівних для світової економіки тарифів Дональда Трампа, а також початок протестів у Америці проти політики нового старого американського президента. А у Росії свій порядок денний, там свято. І не тільки тому, що російським вбивцям вдалося знищити цивільних українських громадян і знищити об'єкти української інфраструктури. Звісно, це завжди створює радісні настрої у середовищі російських політиків і пропагандистів, тому що ці люди справжні посіпаки смерті. Але є іще один привід святкувати сорокап'ятирічний ювілей російської пропагандистки Маргарити Симоньян. Цей ювілей абсолютно не випадково створений як публічна подія. У російських медіа можна прочитати привітання на адресу пропагандистки, які є просто естафетою тих, кого можна назвати партією злочинів і війни.